Чергову партію ударних дронів передали представники обласної влади нашим бійцям на передову. Цього разу закупили цінної техніки на п'ять мільйонів гривень. Все в межах комплексної програми «Безпечна Львівщина».
п'ятдесят четверта окрема механізована бригада здійснює захист нашої батьківщини на Донецькому напрямку, в Донецькій області. Постійно ми на фронті є, хоча частина є з П П Д Бахмут, постійне місце дислокації, якого вже немає, на жаль. Але ми постійно є на фронті і є немало представників Львівщини в військовій частині. Вже за кілька днів будуть на фронті, будуть з ними зроблені відповідні всі заходи для того, щоб вони були в повній бойовому, так би мовити, становищі і здійснювали знищення нашого ворога.
Виділити кошти та закупити сто вісімдесят дронів вдалося досить оперативно. А час відіграє ключову роль у такій справі, зазначають посадовці.
Надважливим є те, що дуже оперативно і чітко спрацювала військова частина. Я вдячний колегам-депутатам, які теж їх постійно мотивують до цього. Чому? Бо тому що важливо, щоб кошти зайшли швидко і протягом тижня, два, трьох до місяця часу були закуплені дрони чи інші необхідні матеріали для того, щоб ми могли вже відбивати нашого ворога.
Два тижні минуло з моменту, як профільна комісія обласної ради ухвалила рішення про фінансування. Робоча група при обласній державній адміністрації схвалила виділення коштів і під-, і підписала відповідні розпорядження.
Від початку року на підтримку наших захисників з обласного бюджету виділили вже орієнтовно півмільярда гривень.
Це хороший приклад того, що кошти платників податків, платників податків Львівщини правильно трансформуються в крок до нашої перемоги. Ми виділили на вказану частину п'ять мільйонів гривень. Вони ефективно, думаю, будуть використані з ураженням нашого ворога.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.